Пам'ятник Григорію Сковороді у Полтаві. Ну, от такий він, Григорій Савич. Ну, я, наприклад, сумніваюся, щоб він оце в свій час ходив, <laughs> ходив з книжкою босяком і в шароварах. Ну, то таке. Він на той час був доволі відомим чоловіком. Я думаю, що міг би, <laughs> міг би собі купити, купити черевики. Ну, це такий, такий образ. Образ. От у нас люблять наших поетів, наших мислителів зображувати. Це обов'язково, щоб босяком. <laughs> Уявіть, щоб оце там когось Пушкіна чи, чи там Ломоносова зобразили, що він ходить босяком.